Друзі, вітаю! Давайте приготуємо хачапурі по-аджарськи, як у ресторані, але в домашніх умовах. Думаєте, це неможливо? Показую, що це можливо на всі сто процентів, друзі, буде такий самий смак, повірте мені. У мене тут біле борошно вищого сорту, сто дев'яносто грам. Друзі, точні пограмовки, які я використовую, ви можете знайти внизу в описі під відео або в моєму телеграм-каналі. Посилання внизу. До борошна я відправляю сухі дріжджі, без води, просто сухі дріжджі перемішую з борошном. Все. Тепер гарно це все перемішую. І сюди додаю холодну воду. Тепер замішую просто тісто. Не треба додати ні сіль, ні оливкову олію на даному етапі. Я вам покажу, коли це все додати. Друзі, бачите, яка консистенція тіста? Ще є трішки мука, ми просто все це разом замісили і змішали. Тісто ще не готове. На такому етапі ми додаємо сіль. І тепер додаємо оливкову олію. Обов'язково використовуйте оливкову олію, не соняшникову. Все. І тепер замішуємо тісто приблизно ще сім-вісім хвилин. За допомогою оливкової олії сіль зараз вся розійдеться і тісто буде дуже еластичне. Гляньте, яка консистенція тіста, бачите, яке воно ніжне. Це таке, друзі, саме тісто, як ми готували на піцу, яку я вам показував у попередньому відео, друзі. Хто не бачив, обов'язково перегляньте, тому що це дуже смачний рецептик. Що ми тепер робимо? Нам просто з цього тіста треба сформувати шарик. Ось так беремо і ось так формуємо. А це все треба зібрати в кубку. Можете або ось так зробити, а я роблю ось так. І у нас готова вже тістова заготовка для нашого смачного хачапурі. Тепер відправляємо це в салафановий кульочок, залишаємо на тридцять хвилин, щоб воно відпочило. Хороші мої, ну все, тридцять хвилин пройшло. Будемо розкатувати хачапурі. Тепер просто борошно підсипаю на стіл, тому що на столі буду розкатувати. Ви будете діставати тісто, друзі, акуратно, щоб не нарушити круглу форму заготовки. Все, відправляємо його на стіл. Тепер підсипаємо його мукою. Воно дуже ніжне, якраз таке, яке повинно бути. Все. Перевертаємо на іншу сторону. Беремо тачилку, друзі, і розкатуємо його. Друзі, воно просто ніжне максимально. Розкатуємо отаку овальну подовгувату форму і трішки додамо ширини. Ось так, ширину його трішки розкатаємо. Все, друзі. Перевернемо на іншу сторону.
Все, підтягнемо трішки руками. Воно, друзі, має бути у вас ось таке подовгувате, овальне, тому що хачапурі, ви бачили, воно такої подовгуватої форми. Супер. Тут, друзі, я вже підготував собі деко. Я випікаю на такому деко, але не в цій стороні, а на цій, зверху просто. Все, на пергамент, щоб нічого не пригоріло. Супер. У мене тут сир моцарелла. Я вже її потер, бачите, просто потерти її на терці. Тепер дивіться, що тут потрібно робити. Беремо сир і розкладаємо його ось так по довжині хачапурі. Для того, що ми зараз будемо закривати і щоб бортики у нас були сирні. Друзі, бо це не хачапурі, якщо в бортиках одне тісто тільки. Але бачите, робіть відступ приблизно в один сантиметр, бо тому що зараз будемо накривати. Не треба аж сир ось сюди ось так ставити. Трішки робіть відступ. Друзі, скільки давати сира, як я і казав вам попередньо, я все залишу в описі під відео. Тільки, друзі, бачите, щоб на середину поки що сир ми не ставимо. Ставимо тільки по боках. І тепер дивіться, що робимо. Просто беремо і ось так закучуємо і приліплюємо. Все. Тут, друзі, ось так. А тут кінцівочку просто беремо і ось так пальчиками заліпили. Все. Дуже добре заліплюйте. А тут також продовжуємо заліплювати до серединки. Все, друзі, ось таке хачапурі у вас повинно получитися. Ну, звичайно, це ще не готово. Показую, що робити. Тепер беремо сир моцареллу і ставимо її ось так на серединку. Все, оливкова олія придасть аромат і соковитості хачапурі. Тепер відправляємо на п'ятнадцять хвилин у розігріту духовку до двохсот п'ятдесяти градусів. Друзі, якщо духовка з конвекцією, десять хвилин буде достатньо. Ну що, гляньте на цю красоту. Просто шедевр. Я вам казав, що буде так, як у ресторані. Я вам обіцяв, я виконав, друзі. Тепер нам залишився ще один інгредієнт. Це грузинська страва, без яйця тут не обійтися. Одне яйце. Відділяємо білок від жовтка. Виставляємо в серединку хачапурі. Все. От тепер це вже похоже, друзі, на хачапурі по-аджарськи. І ще відправляємо в духовочку приблизно на дві-три хвилинки. Ну що, хачапурі наше вже готово. Переставляємо його на кружочок. Ай, гаряче.
Друзі, зацініть. Так, знизу пропеклося. Супер, гляньте, як знизу пропеклося. Ідеально. Дорогенькі мої, і ще один інгредієнт до цього хачапурі по-аджарськи обов'язково повинно йти вершкове масло. Просто перед подачею ось так зверху ставите. Все. Тепер гарно ось так, бачите, розмастили. Воно зараз трішки підтопиться. Будемо пробувати. Розрізаємо. Ось так. Так, сиро... Гляньте, друзі, сирні бортики. Сирочок повністю розплавився, тянеться. Як правильно їсти хачапурі? Просто берете шматочок, масло вже підтопилося. Ось так вимазуєте і пробуєте. Тільки акуратно, бо гаряче. Шикарно. Просто, друзі, бомба. Краще, ніж в деяких ресторанах, навіть столиці, я вам так скажу, друзі. Просто суперовий рецепт, ідеальні пограмовки, ідеальна текстура тіста, дуже ніжно. Друзі, тісто готував як на піцу італійську. Просто супер. Нагадую, хто не бачив попереднє відео, де ми готували піцу, обов'язково перегляньте, тому що це ви пропускаєте унікальний рецепт, до речі. Ну, все, мої хороші. Обов'язково готуйте, кому відео було корисно, обов'язково підписуйтеся на канал. Також, друзі, не забувайте про розіграш, в якому я говорив. Як тільки ми наберемо п'ятдесят тисяч підписників на цьому каналі, у своєму телеграм-каналі, на який посилання є внизу під відео, я розіграю професійну кухонну техніку. Кожен з вас може стати переможцем. Шанси абсолютно в кожного рівні. Вибираю рандомним способом. Тому, друзі, переходьте в телеграм-канал, підписуйтеся, це основна умова. І, звичайно, що ставайте переможцем. Ну, все, мої хороші, люблю, цілую, до нових зустрічей. Пока.